Вітаю, шановні дітки! І сьогодні в нас заняття з йоги. Тема нашого заняття – дихальна гімнастика. З санскриту дихальні вправи називаються пранаяма. І ми сьогодні розглянемо враман пранаяма, або так зване прогресуюче дихання, і також практику анулома-вілома. Отже, ми почнемо сидячи в комфортному для вас положенні. Можете сидіти у ваджрасані, таз на п'яточках, або можете пересісти з хрещеними ніжками, або хто плете падмасану лотос, також можете сідати або в сукхасану, або на півлотос, тобто коли одна стопа на стегні. Так? Удобна позиція, якщо ви на півлотосі сидите, то потім поміняйте іншу ніжку. Отже, сідайте в комфортну для вас позицію. Рівний хребет, рівна спинка, відводьте плечі назад і маківкою ми тягнемося догори. Дихати ми будемо через ніс і вдих, і видих через ніс. Почнемо, розкажу вам принцип цього дихання. Ми почнемо на 4 щота, ми дихаємо вдих, і на 4 щота видих, рахунок, так? Потім кожен послідовний дихальний цикл ми збільшуємо на один рахунок, тобто приблизно на 1 секунду. Далі 5 вдих і 5 рахунків щотів видих. Потім 6 і 6, 7, 7, 8, 8 і так далі. І пропоную вам спробувати подихати до 12. Якщо ви відчуваєте, що вам комфортно, можете трошки збільшити, або якщо у вас є вже така попередня практика в дихальних вправах, пранаямах. Якщо ні, то можете навіть зменшити до 10. Концентруйте свою увагу, як у вас рухається живіт і грудина клітина. На вдосі це повне йогівське дихання, у вас буде трошки вип'ячуватися живіт, повітря заповнює живіт, потім воно підіймається догори, до ключиць. Візуально ви можете тягнути його вище. І з видохом повітря опускається вниз, ключиці, грудина клітина і живіт. І вдих, і видих через ніс. Ця практика, вона укріплює легені. Вона, якщо ми практикуємо на свіжому повітрі і збільшуємо цю практику до 16, робимо перерив, наприклад, там 10 хвилин, таку невеличку перерву, і знову ще один цикл І якщо ми дихаємо протягом 30 хвилин враман пранаяму, або прогресуючи, вважається, що можна навіть вилікувати якусь першу стадію туберкульозу. Тобто ця пранаяма дуже гарно укріплює наші легені, виводить токсини і запускає дихання на клітинному рівні. Отже, це була така перша пранаяма. Пробуйте вдома її, практикуйте, починайте завжди з невеликого і рухаємося завжди від простого до складного. Тобто 4, 4, 5, 5, 6, 6, там, до 8, до 10. Якщо ви будете відчувати себе добре, а краще, якщо це буде на свіжому повітрі, ви можете збільшити. Приділіть увагу, дуже часто помилка, коли починають не хватає, наче резервуара для дихання, і починається дихання таке, наче східчасте, так наче за ступенечками. Так? Цього ми намагаємося уникнути, і дихання повільне, плавне, таке ненав'язливе. Тобто ми і не фіксуємо, тут немає фіксації, затримки дихання ні після вдоху, ні після видоху, просто вдих і видих. І ви уявляєте, що просто уявляєте з кожним послідовним дихальним циклом просто на одну секунду, на один рахунок ми збільшуємо. Це було прогресуюче дихання або враман пранаяма. А зараз я вам розкажу про анулома-вілома пранаяму. В неї ще є таке названня, як назва Наді Шобхана пранаяма. <clears throat> Дихання ми в процесі цієї пранаями задіємо дві наші енергетичні такі канали. У нас їх всього три. Сушумна центральний, права ноздря – це в нас сонячна канал, і ліва ноздря місячна, лунний, так, місячна. Канал, основні три наших енергетичних канали. Тут ми будемо використовувати два. А спочатку ми також починаєте сидячи в комфортному положенні. Важливо, щоб ви не скручували спинку. І насікагра мудра ми збираємо праву долоньку, вказівний і середній пальчик до центру ладошки і безім'яний на мізинчик. Тобто у вас буде така позиція. Так, мізинчик наче ховається під безім'яний і великий пальчик зі сторони. Така нам мудра. Мудра – це коли ми переплітаємо пальці, так називаємо. Ми будемо закривати праву і ліву ноздрю. У нас будуть вдих робити правою, видихати лівою. Вдихаємо лівою, видихаємо правою. Так, тобто у нас буде почерговий такий вдих і видих кожною ноздрьою.
Я вам зараз продемонструю, але буду дихати трошки шумно, щоб ви зрозуміли. Спочатку ми починаємо, робимо вдих обидві ноздрі в нас тут приймають участь. Видих. Перекриваємо великим пальцем праву ноздрю. Очі відводьте вліво. Вдихаємо лівою ноздрьою, наче повітря тягнемо догори в зону міжбров'я. Закриваємо ліву, видихаємо правою. Вдихаємо правою, закрили праву і видихаємо ліву. Це один цикл, тобто вдих лівою, видих правою, вдих правою, видих лівою, один дихальний цикл. Що ви спробуєте? Ви, коли будете практикувати, пробуйте дихати, перегружати себе пранаямами також не можна, як і в якихось фізичних нагрузках, у фітнесі чи в спорті, теж будуть якісь такі несприятливі відчуття, може появитися така роздратованість, якась гнівливість. На фоні психосоматики теж себе не дуже комфортно можете відчувати. Отже, починайте не без затримок, починайте також, як і попереднє, прогресуюче дихання на 4 рахунки. Тобто вдихнули обидві ноздрі, видихнули, вдихаємо на 4 рахунки, закрили ліву, видихнули на 4, 1, 2, 3, 4. Вдихнули 1, 2, 3, 4 і видих 2, 3, 4. Угу. І потім ви зможете збільшувати кількість, продовжительність вашого дихального циклу. Тобто можете збільшувати потім на 5, на 6, на 8. Так ви практикуєте десь один місяць. А потім, коли ви відчуєте, що наче ви вже засвоїли цю пранаяму, можна додати затримки. Тобто, наприклад, вдихнули на 4, затримали на 4, видихнули на 4. А взагалі, і можна також робити затримку теж після видиху. Є різні такі техніки, різні схеми, наскільки ми затримуємо, наскільки дихаємо. Видих в ідеалі, видих повинен бути в 2 рази довший, ніж вдох. І затримка в 2 рази довше, ніж видих, тобто 4, 16, 8, 16. Або може бути 8, 2, 16, 2, тобто невеличка затримка. Або ви орієнтуєтеся інтуїтивно, наскільки рахунків затримка вам буде комфортна. Тобто ви не повинні це робити через певне зусилля. Воно повинно йти у вас дуже спокійно і повільно. І ще на що ми звертаємо увагу, дихання повинно бути безшумне, тобто якщо ми практикуємо, наприклад, в групі, то сусід не повинен відчувати, як ви дихаєте. Так, це не капалабхаті, це не бхастріка. Таке дихання, наче ви п'єте ноздрями кисень. Так? І ми відчуваємо ноздрями прохолоду воздуха при вдосі і трошечки тепле повітря, температура при видосі. Так? Тобто відстежуємо, окрім того, що ми рахуємо, скільки в нас продовжительність вдоха і видоха, ми також можемо відчувати температуру повітря при вдосі, при видосі. Також ви можете рахувати цикли. Починайте, якщо ми починаємо 4 вдох, 4 видих, 12 циклів. Тобто вдох, видих, вдох, видих, 1. І ви можете вільною рукою, лівою рахувати, зажимаючи великим пальцем подушечки пальців, їх 12. Тобто перший вдох, наприклад, ми склали з вказівним пальчиком. Продихали перший дихальний цикл, другий, третій, четвертий, потім іде п'ятий, шостий, сьомий, восьмий і дев'ятий, десятий, одинадцятий, дванадцятий. Так? Тобто ви рахуєте собі, або якщо у вас є мало, або якісь чотки, ви можете перебирати також, якщо є на 12 бусин таких шариків, так, ви можете їми перебирати. Ну, то вже таке. Тобто дихаємо початок 4, 4 і 12 циклів, а потім можемо збільшувати На кількість рахунків у нас збільшується саме дихання. Отже, практикуйте. На сьогодні все. Якщо є якісь питання, пишіть або у Viber, або в Google Class, де я завжди побачу і зможу вам відповісти. На все добре, па-па і до зустрічі знову на ковриках.